двадцять четвертого лютого, як і попередні дні і місяці, ну, коли я не їжджу в відрядження, я була у Києві вдома. Е, власне, я відчувала те, що велика війна відбудеться. Е, якийсь час назад я навіть на підтвердження цих слів передивилася кілька ефірів ток-шоу на національних каналах, куди мене запрошували, і переконалася, що я таки про це говорила. Єдине, єдине, що, звісно, ем, той самий формат Великої війни, про який ми всі, ну, коли я говорю всі, я маю на увазі е, журналістів, там, політологів, ті, хто, власне, вивчали е, цю тему. У більшості з нас було переконання, що Велика війна невідворотня і Росія так просто назад не здасть. Єдине, що, звісно, такого, як сталося, принаймні я не очікувала. Е, хоча досі я себе картаю за один ефір, там, де дуже легко, сидячи в студії, кинути таку фразу. Ну що ж, ми будемо тепер жити, як в Ізраїлі, однією рукою тримати автомата, а другою качати е, люлечку з маленькою дитиною. От за це я просто била б себе по губах, тому що не можна говорити красиві, гучні, але пусті фрази. Це легко сказати. Це неможливо усвідомити себе в цій ситуації в реалі. Але тоді публіка плескала, всім казалося, що це, ну, дуже влучно сказано. Я знала, що за будь-яких обставин я залишуся в Києві і далі працюватиму як журналіст. Е, наш будинок, ну це так, е, не можна назвати, що це промзона, але неподалік від нас є завод Антонова, завод АТЕК, колишній верстатобудівний, ну, тобто ті самі інфраструктурні об'єкти, по яких вони, як виявляється, так люблять завдавати удари. Було три чи чотири доволі гучних вибухи, ну, сирена тільки потім залунала, за кілька хвилин. Я пішла у спальню до сина, він дорослий, поклала руку на плече, сказала: Дім, це війна.
Він швидко піднявся, там за кілька годин ми узгодили подальший план дій. Е, він пішов записуватись до тероборони, зараз він у Зе Се У. Ось, а мене буквально за півгодини, та менше навіть, після перших вибухів набрала моя редакція, редакція «Нової газети», яка тоді знаходилася у Москві, ліберальне видання, антивоєнне, антипутінське, набрав мій редактор міжнародного відділу Андрій Лепський. Він плакав. Тобто це було таке неймовірне напруження нервів, що він хотів, він казав: Олю, ми не змогли, ми не змогли це стримати. Е, і в ці перші хвилини я навіть відчувала таку е, певну зверхність. Ну, чого ти плачеш? Це ж мене бомблять. І я його так тихо навіть заспокоювала. Та, ну, нормально, Андрію, зараз міжнародна спільнота, вона підніметься, звісно, що це жахливо, звісно, що будуть втрати людські, але, ну, у мене тоді було відчуття, що безумство довго не протягне. Ну і то, що дні Путіна, вони вже лічені після того, що він зробив. Ось, е, буквально ще за п'ятнадцять хвилин редакція попросила, щоб я вийшла у прямий ефір. Це було вже близько, близько шостої, я думаю. Е, я взяла п'ять хвилин тайм-ауту, кажу, мені треба хоч розчесатися. Розчесалася, вбралася і вийшла. У нас два балкони, один не засклений, той, який у двір виходить, а другий засклений на вулицю, там висить прапор України, доволі високо. І е, з цього балкону, власне, видно проспект Перемоги і офісна будова заводу Антонова. Я стала на ослінчик, так, щоб бути поруч з прапором України, щось там говорила, я не пам'ятаю, що я говорила, це е, радше були такі якісь е, декларативні речі. По суті, нічого, ну, про переляк якось адреналін ще був от такого усвідомлення, що е, це може безпосередньо торкнутися мене, вбити мене не було. Е, потім колеги сказали, що вони були абсолютно вражені тим, що я не подивилася, а на цьому відео, на тлі, як я стояла, підіймався чорний дим. Тобто десь дуже неподалік, неподалік було влучання.
Я розуміла, що я хочу працювати в журналістиці далі, і війна, знаєте, тут е, я не впевнена, що це з етичної точки зору буде ок, якщо я скажу, але менше з тим. Е, все попереднє життя було підготовкою, якщо хочете, до цього моменту. Ну, так ти здатна працювати в цих умовах? Чи ти сховаєшся, чи ти поїдеш і скажеш, ні-ні-ні, це занадто сильно для мене випробування. З тими, хто залишився у Москві, так ми підтримуємо не такі часті стосунки, я можу пояснити, а може це навіть і зрозуміло без моїх пояснень, чому. Знаєте, людям совісним і інтелігентним надзвичайно важко і боляче навіть щось питати у мене. Весь час просити пробачення, ну, ну це не діалог, правда ж? Оля, вибач, ми нічого не могли зробити. Це сказали в перший день. Я знаю, вони робили по максимуму. Тепер намагається та молода частина редакції, яка виїхала і зараз розпорошена по Європі, у нас же редакція вся на дистанційці працює. Хтось у Ризі, хтось у Берліні, хтось у Парижі, ем, хтось у Баку, е, хтось у Тбілісі, у Києві. Тобто і отака збірна команда робить електронну версію газети, і час від часу, коли вдається трошки накопичити грошей, видає принтову версію з матеріалами найбільш знаковими і найбільш резонансними. Але можна сказати, що ну так, дев'яносто, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків газети – це матеріали про Україну і навколо України. Якихось речей, які відволікають, розважають читача, е, там, кажуть йому, що не все так однозначно, їх просто немає. Да? Ну, це і відповідь, що тому я цих людей вважаю і вважатиму своїми друзями і однодумцями. Так. Син колись мені сказав таку фразу, я її дуже запам'ятала, вона дорога і коштовна для мене. Я виріс на твоїх матеріалах. Тобто не на якихось материнських напучуваннях, там, е, не водись з поганими хлопцями, там, не водись з поганими дівчатами, там ще щось, ще щось, а виріс на твоїх матеріалах. Я була обеззброєна. І що? Коли він каже, що я піду воювати і захищати Україну, я скажу, ні, слухай, ти в мене один, а я, а я з ким залишусь? А в мене ще онуків нема, ти здурів, куди?
Мгм.
Що людям, то і нам. Звісно, що я боюся, а як не боятися? Певною мірою е, я навіть забиваю час від часу собі голову роботою більше, щоб туди не проникали оці панічні думки. Але він такий, знаєте, хлопець сильний, розважливий, розумний. Він мене підтримує в цьому. Він читає досі, я йому відправляю, коли є зв'язок, там якісь, ну, хто б почитав цю переписку, то б здурів просто, тому що нормальні мами, мабуть, питаються, там, чи ти їв, там, чи ти в безпеці, чи там, ну, тобто я так само це питаю. Але я питаю, а чи ти прочитав мій репортаж там е, з Дніпра, з Одеси, з Херсона, з Краматорська? Мені дуже важлива його думка. Більше того, е, ну, наскільки я розумію, його найближче оточення там, а їх було, ну, тобто, невеличка така київська компанія хлопців, які разом пішли служити, е, він з ними обмінюється цією інформацією, і вони кажуть, що мамаша молодець, вона все правильно робить. І це, ну, це додає мені дуже м, якоїсь сили і гордості материнської, я б сказала. Коли ми переможемо, то я дуже не хочу, щоб внутрішньо, ментально Україна перетворилася на аналог Росії. Я поясню, що це означає. Ставлення до демократичних цінностей, ставлення до цінності життя, до важливості кожної думки. Війна диктує інший порядок денний. Ми мусимо бути жорсткими, жорсткими і однозначними. Мирний час, якщо ми хочемо бути частиною європейської спільноти, вимагатиме від України е, підтвердження, що ми були, є і залишаємося уособленням найкращих європейських людських цінностей. От якщо, якщо це відбудеться, якщо після війни, після страшенних втрат, після того, що ну, сучасний світ не знав, ми вийдемо сучасною державою, розумною, там, де буде е, Цінність кожної людини буде мати вагу, і це вважатиму абсолютною перемогою України. Надзвичайно серйозне питання, і я не думаю, що на нього можна дати коротку і вичерпну відповідь. Е, ну, у військовому плані, безперечно, для мене буде означати вихід на кордони дев'яносто першого року. Але не все. Для того, щоб перемога України була остаточною і невідворотньою, Росія в нинішньому її вигляді і форматі має припинити існування.